Українська розвідка заявила, що Росія втратила ще один арсенал внаслідок пожежі, яка сталася в ніч проти 16 листопада в одній із військових частин у Волгоградській області. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. Цитую: «Не можемо ані підтвердити, ані спростувати причетність України до пожежі, але ще одного арсеналу ворог сьогодні позбавився». Він натякнув, що йдеться про арсенал ГРАУ військової частини під номером 5722951, де розташовується склад артилерійських боєприпасів. Вночі в Росії горів об'єкт Міноборони Росії, розташований неподалік від селища Котлубань Волгоградської області.
Ой.
Влада регіону казала, що пожежу оперативно загасили і що потерпілих та пошкоджень цивільних об'єктів немає. Наразі російська влада намагається з'ясувати обставини загоряння. А от телеграм-канал «Астра» одразу написав, що загоряння сталося через атаку безпілотника, який вибухнув. За їхніми даними, згорів склад, де зберігаються боєприпаси дрібної стрілецької зброї. Вночі з території військової частини евакуювали 630 людей. Цитую. По данным источников, в час ночи 16 ноября территорию военной части 5722951 атаковал беспилотник, который взорвался. Эта войсковая часть, согласно открытым данным, является крупным арсеналом комплексного хранения боеприпасов. В результате взрыва на территории склада 59, где хранятся боеприпасы мелкого стрелкового оружия, начался пожар. По данным Астра, с территории военной части ночью эвакуировали 630 человек, среди них 379 военнослужащих. Перед пожежею на території військової частини Волгоградської області місцеві котлубані повідомляли про вибухи.
Это не туман? Воняет чем-то мерзким. Вонючим, горелым.
Також на кадрах, зроблених під час пожежі, помітна детонація.
І хоча російська влада заявляє, що все під контролем і всіх евакуювали, російські ЗМІ повідомляють наступне, що родичі російських військових не можуть до них додзвонитися після пожежі у військовій частині. Ну що ж, буває, треба просто обережніше курити.
Буде не один і не два підпала.
Ну, от такі новини. Ви поки підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.